Т Т Н-генератор – це C R M для комплексної автоматизації товарного бізнесу при роботі з перевізниками. Для створення Т Т Н достатньо вказати ім'я, телефон, місто, відділення покупця та обрати товар. За потреби можна змінити відправника або відділення відправки, а також можна вказати іншого одержувача. З замовлення можна подзвонити покупцю або відправити повідомлення з шаблонів. C R M Т Т Н-генератор має низький поріг входу для нових користувачів, співробітникам не обов'язково знати усі нюанси роботи з перевізниками або маркетплейсами, бо дані для створення Т Т Н або чеків заповнюються автоматично з налаштувань за замовчуванням. Є підтримка відправок по дропшипінгу. Дропшипери зі свого кабінету зможуть бачити ваші залишки, індивідуальні ціни та створювати замовлення. Замовлення автоматично завантажуються з ваших сайтів та маркетплейсів. Якщо ваші покупці вносять якісь зміни у замовлення на маркетплейсі або якщо змінюється статус оплати, то ця інформація автоматично буде оновлена в C R M-системі. В незалежності від джерел, з яких ви одержуєте замовлення, на маркетплейсах завжди будуть актуальні залишки завдяки централізованому обліку, автоматичному обміні залишками та завдяки автоматичному зв'язуванню товарів з різних маркетплейсів між собою. Щоб створити Т Т Н, обираєте потрібні замовлення та натискаєте «Створити Т Т Н». Після цього можете роздрукувати маркування та створити реєстри. Для зменшення пересорту та для контролю відправок усіх замовлень передбачений режим упаковки. Тут ви бачите номер Т Т Н, фото товару, кількість і ви обов'язково натискаєте «Упаковано». Статус пакування замовлення бачать усі пакувальники. Цей функціонал незабаром буде доповнений скануванням. Таким чином, якщо співробітник Нової пошти скаже, що посилки немає, ви можете перевірити, чи була упакована посилка на вашому складі. При натисканні кнопки «Розіслати номери Т Т Н» масово створюються чеки і на маркетплейси відправляється статус «Передан у службу доставки», а також вивантажується Т Т Н та чек. Покупцям масово відправляються С М С. В C R M реалізований автоматичний та напівавтоматичний облік одержання післяплат та повернень від перевізників. Є контроль одержання оплат від маркетплейсів по номерам замовлень. Також є облік зберігання посилок на відділеннях. За допомогою функції «Автообдзвін роботом» можна автоматично обдзвонити покупців та повідомити, що посилка прибула. Обираємо фільтри «Посилка прибула у відділення» та «Автообдзвін не відправлявся» і натискаємо «Сповістити про прибуття». Також можна відфільтрувати замовлення, які прибули три дні тому, і нагадати забрати замовлення, бо через три дні посилка буде повернена відправнику. За потреби можна додати інші сценарії обдзвону.
Результат обдзвону ви можете побачити у колонці «Виклики». В C R M є автоматичне створення повернень, якщо відмова, або якщо залишилось дві години до платного зберігання, за умови, що є післяплата та розмір післяплати більше за ту, яку ви вкажете. Якщо ви одержуєте повернення, то замовлення переміщається у статус «Одержали повернення». Після перевірки посилки, списані залишки товару повертаються на склад і відповідно вивантажуються на маркетплейси. Якщо ви підключаєте I P-телефонію, то ви зможете бачити у розрізі замовлень історію викликів, синхронізовану з замовленнями. А у розрізі дзвінків ви зможете бачити швидку інформацію про замовлення, список усіх викликів з записами розмов та список усіх замовлень з можливістю швидко відкрити потрібне замовлення. З I P-телефонією від Т Т Н Генератор ваші покупці будуть чути персоналізовані привітання. Ось один з прикладів: "Вітаємо! Ми одержали оплату замовлення. Ваша посилка вже готується до відправки, незабаром вам надійде С М С з номером Т Т Н. Для зв'язку з менеджером залишайтесь на лінії". Що треба від вас, щоб усе це запрацювало? Ніяких специфічних налаштувань не треба. Просто вказуєте A P I токени обміну та прапорці на потрібних функціях. Усе інше C R M зробить самостійно. За допомогою у налаштуванні ви можете звернутись у підтримку. C R M Т Т Н Генератор допоможе економити більше ніж вісімдесят відсотків робочого часу за допомогою автоматизації рутинних задач та контролю введених даних. Ви будете встигати робити більше з меншою кількістю співробітників, це зекономить вам десятки тисяч гривень на місяць. Т Т Н Генератор унеможливить втрату відправлень та післяплат. Починай прямо зараз, Т Т Н Генератор – кращий друг для твого інтернет-бізнесу.